Готують удвічі менше та порушують правила меню від Клопотенка. Як працюють в умовах повномасштабної війни, розповіли у їдальні 26-го ліцею Луцька. З нового року тут успішно перейшли на нову систему харчування, розповідає шеф-кухарка Людмила Соломонюк.
Нам закупили пароконвектор, бо в основному страви йдуть запечені в духовці, щоб менше було смаженого.
Більше овочів, фруктів та кисломолочних продуктів, менше солі, цукру та випічки. Основних правил нового меню, каже кухарка із майже 30-річним стажем, тут дотримуються. Додає, щоправда, війна внесла корективи.
В меню виключили випічку, а поставили бутербродики. Але зараз, так як війна, то деколи буває булочка раз на тиждень. Ну, мало лі що, може яка тривога чи що, щоб дитинка взяла яблучко, булочку і могла, чи бутіка того. Ми пішли ніби на порушення, але ну, час диктує свої правила.
Сьогодні у меню макарони, чихуахбілі з куркою та салат з буряка.
Моя улюблена їжа це зараз макарони з м'ясом.
Супів я навіть другі порції прошу, бо якщо нема супа, то мені нема що їсти.
Я люблю їсти макарони з подлівкою і червоний борщ. І в школі мені дуже кльово подобається. На канікулах мені так собі, але коли в школі, то діти вчаться, розвиваються.
Багато фруктів дітям дають. Ми навіть от не встигаємо їсти в їдальні, то ми беремо і в класі на наступній перерві яблука їмо.
80% школярів ліцею навчаються очно, розповідає директор Іван Леош. Щоправда, каже, через змішану форму навчання їдальня заповнена наполовину.
Ці діти, яких ви бачите сьогодні, вони минулий тиждень вчилися дистанційно вдома. З цього тижня прийшли в школу. Вони, по суті, другий день харчуються в школі за півроку.
Вартість шкільного обіду не підвищували, вона становить, як і торік, 35 гривень, розповів директор департаменту освіти Віталій Бондар. Каже, харчування учнів пільгових категорій та вихованців дитсадків міському бюджету на рік обійдеться у 7 мільйонів гривень.
В навчально-реабілітаційному центрі там трішки більша вартість власне пільгового харчування 45 гривень. От, власне, таким чином забезпечується нас на сьогоднішній день з понад 31 тисячі дітей пільговим харчуванням понад 2400.
Зі слів директорки Луцького комбінату шкільного та студентського харчування Світлани Шмідт, через здорожчання харчів реальна вартість порції шкільного обіду приблизно 60 гривень, а не 35. Однак в умовах війни ціну вирішили не підвищувати. Підприємство працює без прибутку, каже директорка комбінату. Зараз кухарі щодня харчують приблизно 7 тисяч учнів Луцької громади, замість 15-20 тисяч, як було раніше. Дар'я Тимошкова, Вадим Панафідін та Віктор Легеньковський. Суспільне Луцьк.